У Звягелі відбувся жіночий автопробіг на підтримку військовополонених та безвісті зниклих захисників «Поверніть українські серця», який залучив близько п'ятдесяти учасниць на автівках. Захід ініціювали активні жінки громади та батьки, дружини й сестри воїнів-земляків, які перебувають у російському полоні або вважаються зниклими безвісти. Активісти прямували від залізничного вокзалу центральними вулицями міста аж до площі Лесі Українки, де звернулись до вищого керівництва нашої держави, аби ще раз нагадати про ту біль, яку вони проживають щодня.
Наші відважні воїни, наші земляки мужньо захищають рідну країну від ворога, щоб Україна стала вільною і незалежною, щоб гордо майорів жовто-блакитний прапор, милував око український тризуб, і щоб ми всі разом могли вільно заспівати: «Ще не вмерла України ні слава, ні воля».
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Схилимо голови в жалоби за загиблими воїнами, за мирними жителями, за невинними дітьми. Шануймо їх хвилиною мовчання.
Слава нашим героям! Саме у цей складний період вирішується доля України.
Боронив місто Маріуполь вісімдесят шість пекельних днів. Вони тримали українське небо і землю. вісімдесят шість пекельних днів вони боронили, всі строковики і весь маріупольський гарнізон боронили місто Маріуполь і всю Україну. Завдяки їхньому подвигу втримали російську навалу, яка прямувала по всіх містах. Ми цим автопробігом, жінки, хочемо привернути увагу всього суспільства, всіх міжнародних організацій, держави, щоб вони чим швидше, чим скоріше звернули на це увагу і допомогли звільнити всіх наших полонених, знайти безвісти зниклих, допомогти нам в нашому горі. Як вони боронили нас, так ми зараз повинні боротися за них. Слава Україні!
Президенту України, Верховному Головнокомандуючу Збройних сил України Володимиру Зеленському, Голові Верховної Ради України Руслану Стефанчуку, Прем'єр-міністру України Денису Шмигалю, керівнику Офісу Президента України Андрію Єрмаку, голові Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Кирилу Буданову. Лист звернення громадської організації Звягельської міської організації жінок. Сьогодні ми, жінки Звягельської громади, матері, дружини, доньки воїнів, жінки-депутатки, всі учасники акції «Поверніть українські серця» зібрались підтримати сім'ї полонених та зниклих безвісти захисників. Ми хочемо привернути увагу до всіх наших військових, хто є в полоні, хто є на передовій і захищає нас, хто загинув за нас. Бо, дякуючи нашим воїнам, ми маємо можливість жити і працювати. Дякуємо керівництву держави, що організовують обміни військовополонених та тримають зв'язок із рідними. Звертаємось з проханням до Президента України, Верховного Головнокомандувача Зе Се У Володимира Зеленського, Голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука, Прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, керівника Офісу Президента України Андрія Єрмака, голови Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Кирила Буданова сприяти найшвидшому поверненню з російського полону жителів Звягельської громади, захисників України. Полон та мовчання вбиває. Борімося за них так, як вони боролися за кожного з нас. Слава Україні!
Мене звуть Соломонюк Юлія, я сестра зниклого безвісті воїна. Сьогодні тут на мирній акції я представляю об'єднання родин, які згуртувалися для пошуку своїх рідних, що мають статус зниклих безвісті за особливих обставин військових з тридцятої окремої механізованої бригади ще з дві тисячі двадцять другого року. Кожна людина з нашого об'єднання може сказати: я божеволію від невідомості, я не знаю, де мій рідний, що з ним. Найгірш-, найгірше – це невідомість.
Мій племінник Очередько Ігор, вісімдесят четвертого року народження, двадцять шостого лютого двадцять другого року добровільно став на захист країни. При виконанні бойового завдання ще з чотирма побратимами, це Боршуляк Іваном, Якимович Михайлом, Яйченя Леонтієм, Антонюк Юрієм, вважається зниклим безвісті в районі села Васюківка Донецької області. Сьогодні рівно рік невідомості. Ми всі їх чекаємо, хочемо обійняти тут вдома, живими і неушкодженими. Дуже всім дякуємо, надіємося на допомогу вашу і що наші рідні незабаром повернуться.
Віримо, що всі наші захисники і захисниці мужньо витримають ці страшні випробовування та врешті-решт повернуться до своїх домівок. Слава Україні! Слава її героям!